Сказав Господь: як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть їм. І коли ви любите тих, хто вас любить, яка вам дяка? Бо і грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви робите добро тим, хто вам робить добро, яка вам за те дяка? Бо і грішники те саме роблять. Коли позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати, яка за те вам дяка? Бо й грішники позичають грішникам, щоб стільки ж одержати. Але ви любіть ворогів ваших, добро творіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам нагорода велика, і будете синами Всевишнього, бо він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Ми